Вперше Православна Церква України відзначає свято Покрова Пресвятої Богородиці за новим церковним календарем першого жовтня. У Свято-Воскресенському соборі у Сумах відслужили святкову літургію, після якої відзначили нагородами захисників України.
Вручаємо вам цю нагороду у знак поваги і е, того, що люди шанують вас і цінують ваші труди військові. Спасибо, Господь. Спасибо, Господь.
Сьогодні велике дуже свято, це свято нашого українського козацтва, це свята покрова, яка закриває всіх нас, всю нашу землю своїм покровом від цього страшного ворога, який прийшов на нашу землю. Підтримуємо і прийдемо в церкву, і пом'янемо, і побажаємо нашим хлопцям, щоб їх Господь сохранив, щоб вони живі вернулися і цілі.
Трошки незвично, а все одно підтримую. Ну, того, що це наша українська православна церква, вона так вирішила, то хай так і буде.
Чекав тридцять чотири роки. Я ще тоді зрозумів, що на справжнє свято першого жовтня, а не чотирнадцятого, так же, як і Різдво двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня.
Святом вас! Дай Боже здоров'я, друзі! Мої вітання щирі вам. Святом вас! Святом, браті і сестри! Ану, так, святом вас, друзі! Це ваше свято сьогодні і всього українського народу.
Разом із церковним святом Покрова перенесені і День козацтва та День захисників та захисниць України.
Покрова завжди є захисницею українського козацтва, українського воїнства. Тому і так, так треба. Ми захищаємо і те, що перенесли, ми дуже пишаємось цим. Нам не, не ну, спільні свята із країною-агресором нам ні до чого. Так що разом до перемоги.
Ми обговорювали це питання і більшістю голосів зробили висновок те, що це потрібно. Це все зараз, як кажуть, модно дуже на часі. На часі, тому що, ну, якщо ми хочемо щось відбудувати нове, відійти від тих стереотипів, то треба це робити.
Усі сто сімдесят сім парафій Сумської єпархії П Ц У перейшли на новий церковний календар з першого вересня, розповів прес-секретар Сумської єпархії Павло Сушинський. Зміни торкнулись тільки нерухомих свят, тобто дати святкування яких не змінюються.
Сам юліанський календар, яким користувалася церква, він є неточним у своєму літочисленні, скажімо так. І, відповідно, там є певна нестиковка, яка і виходить зараз уже на даний сьогоднішній момент у тринадцять днів. Чим далі, тим ця, цей проміжок буде збільшуватися. Ми повинні розуміти, що все ж таки більшість країн світу, цивілізованого світу, не того, що на нас напав і нас вбиває і хоче нас вбивати, святкує е, свята за григоріанським календарем, але саме до дві тисячі вісімсотого року святкування григоріанського календаря співпадають з новоюліанським календарем. А тому, відповідно, ми наші всі святкування тепер співпадатимуть разом.
По закінченню богослужіння у свято Покрова Пресвятої Богородиці усіх охочих біля храму пригостили козацьким кулішем, який приготували захисники.
М'ясо, пшоно, яєчком заправлене, зажарочка зроблена, дуже смачний куліш.
Оскільки новий церковний календар запровадили місяць тому, цей рік буде перехідним, додав Павло Сушинський. Тож служби у храмах Православної церкви України планують і в старі дати свят. Катерина Гладенко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.